Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в щоденній програмі «Євангеліє на кожен день» та я, протоієрей Володимир Давидов. З вами буду сьогодні читати Святе Письмо і будемо намагатися його зрозуміти. Поміркуємо, яку користь ми можемо з нього почерпнути і взагалі, для чого це було сказано нам. Сьогодні ми читаємо фрагмент з 13 глави Євангелія від Марка. І пропоную одразу і перейти до самого читання. Сказав Господь своїм учням: коли побачите мерзоту запустіння, провіщену Даниїлом пророком, яка стоятиме, де не належить, хто читає, нехай розуміє, тоді ті, хто будуть в Іудеї, нехай біжать у гори, а хто на покрівлі, той нехай не сходить у дім, не заходить узяти щось із дому свого, і хто на полі, нехай не повертається назад узяти одежу свою. Горе ж вагітним і годуючим груддю в ті дні. Моліться, щоб не сталося втеча ваша взимку, бо будуть ті дні такою скорботою, якої не було від початку творіння, яке створив Бог аж донині і не буде. Далі ми ще продовжимо, але хотів би зупинитись над деякими моментами цього фрагменту. Мерзота <clears throat> запустіння, про яку говорить пророк Даниїл, якби як пророцтво, яке буде стояти де не належить. Тут вбачають в дечому, що коли Рим захопив Іудею, в іудейському храмі на одному з дворів стояв саме статуя, якщо я не помиляюсь, статуя римського орла. Тобто, що ось це центр іудейського суспільства, центр всього єврейського народу, і в ньому стоїть як символ підкореності саме, ну, по суті, зображення, ідольське зображення. Звичайно, це не було зображення там Зевса чи ще когось, але це було зображення, якщо я не помиляюсь, саме орла. Хоча я на 100% не впевнений, але в цьому вбачають, розуміють, що це якраз і те, про що провіщав пророк Даниїл. Тобто стоятиме там, де не належить. Тобто там дійсно не могло бути цього. І далі Господь говорить про те, що попереджає про останні часи, але в даному випадку він говорить про Єрусалим. Адже Христа спитали, коли апостоли звернули увагу Христа на красу Єрусалимського храму, Христос опечалився і провістив, що каменя на камені тут не залишиться. І, звісно, апостоли і всі довкола, хто це чув, їм стало цікаво, І вони питали, коли ж це буде? Тому що всі розуміли, що якщо, ми з вами вже говорили неодноразово про те, що якщо паде Єрусалимський храм, то це говорить про падіння Єрусалиму, а це говорить про велике лихо, яке станеться в історії іудейського народу. Вже такі були моменти, але вони були <clears throat> історичними, такими ключовими для іудейського народу, і це дійсно було, ну, часи, страшні часи. І для іудеїв це якби пояснювалось тим, що це якраз ті страшні часи, які треба пережити, щоб настав вік Господній. Золотий вік, майбутній вік, де прийде Месія і де Іудейське царство буде панувати над всім світом. І тому для апостолів і інших іудеїв було цікаво почути з уст Христа, коли ж це станеться, падіння Єрусалиму. І Христос пояснює, і от каже, що коли ви побачите, от, по суті, це мерзость, запустіння, тобто коли, іншими словами, ми розуміємо, що коли Іудея буде під впливом Риму і під впливом римської влади, і він говорить, що ці часи вже наблизилися, тобто вже вони скоро. І далі говорить про те, що ті, хто в Іудеї, нехай біжать у гори. Тобто Христос, знову ж таки, уже зараз, дивлячись через віки, тисячоліття на те, що відбулося з Єрусалимом, то Христос, в принципі, попереджав про те іудеїв, як вижити, коли настане падіння Єрусалиму. І він говорить, що якщо ви в Іудеї, біжіть в гори, тобто не йдіть в Єрусалим, не зачиняйтесь в Єрусалимі, тому що він буде в облозі знаходитися багато довгий час. І далі він говорить, знову ж таки, тобто біжіть в гори, не будьте в Іудеї, покиньте цю територію, бо тут будуть бойові дії. Далі говорить, хто на покрівлі, нехай не сходить у дім і не заходить узяти щось із дому свого. Тобто, якщо ви, <laughs> ну, якби розумієте, що ось-ось війна, ось всі ознаки, то спішно залиште місто Єрусалим. Тому що, знову ж таки, Христос провіщав, що воно буде взято в облогу. А це означає, що людині треба чим скоріше залишити це місце. Поза містом тікайте далі, в місті чи тікайте з міста. Причому, що ми з вами теж свого часу цей фрагмент у іншого євангелиста пояснювали, і дійсно дах в будинках був плаский, і можна було спокійно, дійсно, по дахові кожного через так, від одного будинку до другого, не спускаючись, дійти до виходу з міста. І от Христос про це говорить: спішно, не спускайтеся, тому що там вулички, перевулички, а отут просто по прямому йдеш і по дахах, і залиш місто.
Да, тому, щоб не сходив у дім, так, хто на покрівлі, нехай не сходить у дім, щоб узяти щось. Тобто нічого з собою не беріть. Настільки це треба швидко зробити, швидко евакуюватися. От цікаво, що коли ми зараз тлумачимо ці слова перед облогою, війною і тому подібне, наскільки, <laughs> от навіть я за собою слідкую, лексикон сучасний, який, ну, терміни, які відповідні сьогоднішній війні, бойовим діям, які ми користуємося, евакуація, так, окупація, облога, там, ведення бойових дій, територія бойових дій. Все це якби от іншими трішки словами, але Христос описує теж, по суті, бойові дії, які будуть відбуватися в Єрусалимі, і що треба зробити, щоб убезпечити своє життя. Хто на полі, нехай не повертається назад узяти одежу свою. Знову ж таки, хто за містом знаходиться, не заходь в місто, бо ти не зможеш вийти, воно буде оточене ворогом. І ти можеш загинути. <clears throat> І далі каже, горе ж вагітним і годуючим груддю в ті дні. Ну, звісно, тому що жінки, які з маленькими дітьми, або вагітні, або з младенцями, вони маломобільні. І тому дійсно це дуже велика небезпека. Моліться, щоб не сталася втеча ваша взимку. А на відміну того, що зима відрізняється у нас і в Палестині, але тим не менше зима все одно навіть в Палестині це не той час, коли хочеться подорожувати, тому що там, ну, теж свої відповідні кліматичні такі нюанси є, кліматичні зміни, коли, ну, літо все ж таки літо, весна, осінь, а от зима, ну, теж не найкращий час для того, щоб подорожувати. Якщо я не помиляюсь, там якраз іде суховії і дощі потім. І зараз я там кліматично не згадаю нюанси, які зимою. Колись пам'ятав, зараз щось забув. Але якби факт в тому, що дійсно якби моліться, щоб не сталося це зимою. <laughs> Знаєте, на наш час то це дійсно, коли прилітають снаряди, ракети, і люди, буває, що тисячі людей залишаються без вікон, без дверей. І якщо це зимою, це дійсно страшні речі. Далі читаємо. Бо будуть ті дні такої скорботи, якої не було від початку творіння, яке сотворив Бог, аж до нині і не буде. Ну, в даному випадку тут ми можемо вбачати Можемо взяти, припустити два тлумачення. Перше, що це алегорія така, якби сказано про те, що наскільки буде важко іудеям, і це дійсно так і було, і ми пам'ятаємо, що там і канібалізм був під кінець облоги Єрусалиму, і коли вдерлися легіонери, вони вирізали просто декілька мільйонів людей. <clears throat> Тобто, дійсно, це страшні речі були. Але, з іншої сторони, можливо, ці вірші, оцей вірш, оці слова останні, вони відносяться вже до останніх часів перед пришестям Ісуса, другим пришестям Ісуса Христа. Тобто, можливо, це вже туди відноситься, щоб скорбота, те, що християни, які будуть залишитися вірними і не поклоняться Антихристу, не будуть йому служити, що це, ну, надзвичайно важко. І настільки важко, як ніколи нікому не було важко. Ну, в історію, якщо порівняти з усією історією людства. Можливо, це так вже. Але, скоріше все ж таки, що тут більш так алегорично, і таке, і навіть не алегорично, а гіперболою, таким риторичним прийомом користується Христос, аби дати зрозуміти про лихо, яке насувається на Єрусалим. Багато хто з ізраїльтян теж, напевно, розумів, що оці коливання, тобто які тривають десятиліттями, народні повстання, які в Іудеї постійно спалахували, і саме через це в Іудеї було набагато більше римського контингенту, чим, наприклад, римських воїнів, чим, наприклад, в Галілеї. Цього було, там було менше присутніх. Саме Іудея була виведена як територія царська, а була приєднана як от частина Римської імперії і безпосередньо підпорядкувалася імператору, а навіть не сенату, тому що була неспокійною, і там був прокуратор, представник імператора, і війська, звісно. <clears throat> І далі, от наступний уривок Євангелія, заключний, наступний, він якраз вже тут ми можемо розуміти це місце як уже тлумач, як попередження Христа не стільки, що стосується Єрусалиму, долі його, скільки вже долі останніх часів, що буде відбуватися. І коли б Господь не скоротив тих днів, то не спаслась би ніяка плоть, але заради обраних, яких він обрав, скоротив ті дні. Про кого говориться? Це, звісно, про християн, які залишились вірними Христу. Скоротив ті дні. І тоді, якщо хто вам скаже, ось тут Христос, ось там, не вірте, бо постануть лжехристи, лжепророки, і покажуть знамення і чудеса, щоб Вибачте. Покажуть знамення і чудеса, щоб облестити, якщо можливо, і обраних. Ви ж бережіться, ось я наперед сказав вам усе. Тобто Господь заключає тими словами, що він попередив, ну, все, як міг, так попередив. Максимально сказав все, щоб люди могли розрізнити, коли ці часи настануть. Але от тут момент, те, що Господь говорить про, що в останні часи, ну, тобто ті дні скорботи скоротяться для християн, дні панування Антихриста, як коли він буде переслідувати за ім'я Боже, за ім'я Христове. І тут, тобто це більш ці слова дійсно мають такий пророчий характер, який пророцтво якого ще не виконалося. І говорить про лжехристів і лжепророків. Справа в тому, що взагалі, от навіть те, що Христос говорить про лжехристів і лжепророків, почало виконуватися вже, ну, за великим рахунком, одразу після Вознесіння Христового. Ми можемо в посланнях апостолів вже знайти упоминання про те, що появилися лжепророки. І ті, хто якби заявляли, що вони месії. І таких дійсно було багато. До речі, так співпало, що сьогодні читали ще за богослужінням і за церковним уставом друге послання апостола Петра, соборне. І там теж він говорить про лжехристів і лжепророків. Ну, в даному випадку не лжехристів, а лжепророків, лжевчителів. А, до речі, сьогоднішнім Євангелієм було поставлено питання по цьому апостольському уривку в коментарях. І якраз бачите, наскільки сьогоднішній апостол перекликається з сьогоднішнім Євангелієм. Христос попереджає про лжепророків, і в даному випадку апостол Петро вже в своєму посланні говорить, що такі є. Я в кінці поясню цей момент, про що було запитано. Там 11-й вірш цікавив в коментарях, щоб його прокоментувати. Ми до нього повернемось. Але просто я вам так зараз наперед вже кажу, що це почало відбуватися ще за часів апостолів. І далі, крім того, ми розуміємо і навіть зараз бачимо, що багато різних сект, які мають псевдохристиянський характер, тобто використовують християнське вчення або там навіть ім'я Ісуса Христа, але вони по своєму віровченню, наприклад, не є християнами. От, наприклад, як секта Сен-Менмуна. То чому? Тому що, наприклад, там стверджується, що Христос дійсно, ну, це як приклад, один з прикладів, це одна з тоталітарних сект. Так от, там стверджується, що Христос дійсно Месія, він прийшов, але він не встиг виконати свою місію серед народу для того, щоб, ну, спасти рід людський, і тому що його розіп'яли злі іудеї. А от Сен Мен Мун – це, ну, чи аватар, чи друге якби переродження і явлення Месії, якби, і от він якби є той Месія. Тобто, розумієте, да? Використовується ім'я Христове, але до християнства відношення ніякого немає. Те ж саме дуже схоже із єговістами. Вони хоч і називають себе там якби християнами, чи там, можливо, і не називаються, там, зараз не згадаю, але тим не менше, вони користуються ім'ям Ісуса Христа, проте його не вважають Богом. Ми ж християни, які сповідуємо, от навіть різні конфесії, ми навіть не говоримо про традиційні там, про традиційні конфесії, коли ми, ну, там, католицька церква, православні церкви, протестанти, навіть не про це говоримо, а про різні такі християнські дрібніші деномінації, все ж таки вони більшість стверджують, що Ісус Христос Бог. Там, де стверджується, що Ісус Христос, так, він якби згадується, але заперечується його божество, це вже ми можемо сміливо називати такі конфесії псевдохристиянськими. <clears throat> Так от, бачите, і навіть зараз є лжехристи і лжепророки. Але далі ми повертаємось до того, до пророцтва, що лжехристи і лжепророки особливо постануть в останні часи, тобто які будуть слугувати Антихристу, але будуть зваблювати християн, які утримались. Тобто християни трималися, не підкорилися Антихристу всім тим переслідуванням і утискам, але лжепророки і лжехристи, вони якраз і є тим останнім знаряддям і випробуванням для християн будуть, щоб не впасти, не відпасти від істинного християнського шляху, від Ісуса Христа. Тому, в принципі, навіть з однієї сторони, розуміючи, що це колись буде, в майбутніх часах, за нашого життя чи в майбутніх поколіннях, з іншої сторони, ми можемо сміливо вже якби бути пильними, маємо бути пильними і на чеку, тому що ми, вірніше, лжепророки і лжехристи, вони вже є і вони існують якби всю історію християнської церкви задля того, щоб погубити, ну, якби звабити з істинного шляху християнську душу. От. І, ну, по Євангелію ми сьогодні, я, в принципі, завершив. А зараз перейду до питання з приводу сьогоднішнього апостола. Це друга глава, другого послання соборного апостола Петра. І було питання з приводу 11-го вірша.
Вони зухвалі, нахабні, не бояться злословити славних істот, тоді як і ангели, перевершуючи їх міцю і силою, не промовляють над них перед Господом звинувачення. Що то було питання, хто то за істоти славні? Дійсно, тут таке слово не досить істоти, ну, не передає зміст, тому що тут мається на увазі, про що йде річ. Апостол Петро викриває, що з'явилися серед християн лжепророки, лжеучителя, які починають вчити не те. І те, що апостол Петро починає їх викривати, які вони є. І одна з характерних особливостей, яку викривав апостол Петро, це те, що оці лжехристи, лжепророки і лжеучителя, вони зневажали владу або якби, ну, людей, поставлених керувати. І це стосується як уже всередині церкви, тобто ті, хто керували християнськими громадами, ранньохристиянськими, та, ще апостольськими громадами, так і стосується і влади державної, тобто світської влади, що вони не поважають, тобто підривають устої ну, субординації, поваги до тих, хто, ну, стоїть якби на кого покладено начальствувати. І от до чого апостол Петро й говорить, що, ще раз зараз прочитаю. Вони зухвалі, тобто говорить про цих лжепророків, лжеучителів, вони зухвалі, нахабні і не бояться злословити славних людей. Не істот тут, вірніше буде сказати, а людей або, ну, якби, начальників, керівників, славних керівників. І далі продовжує. Тоді, як і ангели, перевершуючи цих керівників, міцю, силою, не промовляють на них перед Господом звинувачення. Тобто апостол Петро говорить таку суть, що навіть якщо керівник церковний чи керівник світський, який за щось відповідає, чимось керує, кимось керує, навіть якщо вони недостойні, ну, роблять помилки, іншими словами, скажімо, роблять помилки або не є, ну, як це сказати, не відповідають вимогам, тобто не мають тих компетенцій, так, для того, щоб керувати кимось, то навіть ангели, знаючи і бачачи якби недосконалість цих керівників, їх не злословлять. От саме в цьому суть слів апостола Петра. І тут головне те, що Не те, що треба закривати очі на випадки, коли керівники світські або церковні недосконалі, роблять помилки або взагалі погано роблять. Тут суть не в тому, що закривати очі, а в тому, щоб не злословити. Можна якби вказувати на помилки, можна, наприклад, домагатися усунення від повноважень, тому що людина некомпетентна для того, щоб займати ту чи іншу посаду, що церковну, що світську. Але апостол Петро саме вказує на те, що не можна злословити. А лжепророки і лжевчителі якраз відрізнялися тим, що вони злословили і таким чином спокушали нових християн, ще якби, які не стали на обидві ноги і були ще такими, знаєте, хиткими, щойно навернених християн. І підбурювали громади християнські, от якби вносили такі нестрій відбувався в громадах. От якби таке пояснення цього вірша. А ми з вами зараз переходимо до ваших запитань, ваших коментарів в чаті. Так, вітання всім, хто привітався. Так. Так, зрозуміло. Хто у нас негарно виражається, тих ми і видаляємо. Сергій Корнєєв, поставлю лайк і побіг, нема часу. <laughs> Бог в поміч. Так, Мартін питає, як справи. Слава Богу за все. Дивлюсь, більше у нас немає. У нас немає більше запитань, тому будемо завершувати. Дивлюсь, ті, хто щось писали, ми їх повидаляли, тому що таке писати в нашому чаті не можна. Отримують бан. Нецензурне і те, що принижує людську гідність. Так що ми таких людей будемо видаляти по можливості. Так, ну тоді будемо прощатися. Я вам бажаю тихої та мирної ночі. Хай Господь вас благословляє та оберігає. Не забуваймо молитись за наших захисників. Також хай Господь береже всіх вас, ваших рідних. І прошу підтримати наш канал вашими вподобайками, коментарями, пошерте наше відео в соціальних мережах. І також підписуйтесь, хто не підписався, це теж дуже підтримує канал. Хто має можливість, можете підтримати діяльність нашого каналу, життя, його подальше життя фінансово, це стати спонсором або задонатити, за що вам будемо дуже вдячні. А зараз до побачення, до завтрашнього євангельського ранку. На все добре.